Ось і почалося. Ти мій песик. Після двох повних років моїх знущань із Цинсяня він буде люто чинити опір, точно живого місця на мені не залишить. Це буде справедливим вчинком і моєю спокутою. Гав! А? Гав, гав, гав! Що за гав, гав? Га? Брати, чому він ніяк не реагує? Я роблю недостатньо? Гав, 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 гав! Сидить у шоці. Хвилиночку, щось пішло не так, чи мені здається? Хіба він не повинен розлютитися, а потім убиратися, підскочити і вкусити мене? Брате І, я не скажу ні слова. Чи я неправильно все зрозумів? Може, він не хоче, аби я поводив себе як собака, а мав на увазі щось інше? Точно, брати часто говорять протилежне думкам. Огидно. Няшно, няшно. Мій братик такий милий. Не знаю, про що він думає, мабуть, краще просто робити протилежне його словам. Цинсяню, як думаєш, чому я так розлютився? Агресивно наїжджає. Якщо ти мужик, а не нікчемний хробак, то бий у відповідь. Якщо робити протилежне словам брата І, то не варто битися, так? Брате, Сяосянь не буде чинити опір. Сяосянь присягається слухатися тебе і добре поводитися в школі. Та не повинен ти присягатися. Сяосянь буде слухняним. Він же не втратив почуття власної гідності, бо я переборщив зі знущанням. Інфаркт. Ні, ні, протагоніст цілком адекватний. У майбутньому він поступово стане холодним шкільним краснем. Такого просто не може бути. Підводься, Цинцяню. А тепер сильно вкуси мене тут. Просто роби це, поки не піде кров. Ні, я не можу. Навіть якщо не можеш, ти мусиш. Треба робити протилежне. Укуси та сліди крові є необхідною умовою в цій місії. Не хочу знов бути підсмаженим. Круть. О, ні. Він може сильно вдаритися головою в підлогу. Ти-диш. Брате? Брате. Ах, боляче. Ти ж не вдарився? Сяої, я поїду з мамою в торговий центр, аби купити одяг. Випадково спіймала на місці злочину. Вани? Почекай, мамо, дозволь пояснити, це не те, про що ти подумала. Він же дитина. Який же ти проблемний? Іди за мною.